У кожної людини буває такий момент, незалежно в якій сім'ї вона народилась, коли людина зустрічається з Богом. І коли я готувалася, я багато раз чула, коли пастор казав, що треба записуватись на свідоцтво. І я розуміла, що я не можу згадати такого моменту. І я до сих пір не згадала цього моменту. Тому я буду свідчити про те, що Бог мене дуже сильно любить. І Він подарував мені народження згори тоді, коли я навіть цього не пам'ятала. Дякую Богу за те, що Він мене спасав не в аварії, наприклад, а в аварії. Ми дуже багато, ну, кожен з нас переживав щось в своєму житті. Хтось, хто народився в християнській сім'ї, можливо, пробував палити, хтось пробував алкоголь, хтось ще інші справи, хтось попадав в якісь жахливі випадки, ситуації, і після того, ну, мали хвороби, травми. І знаєте, я переглядала своє життя, насправді, ну, я не можу мовчати і не можу не славити Бога, тому що Бог мене звільнив від всього, навіть в тому я не була. І е, коли я про це думала, про те, як я буду свідчити, то ну, Бог мені сказав, що народження дуже важливо. Але деколи, коли дитина народжується, і ми тішимось там, ой, наш Назарчик народився, такий гарний, і проходить десять років, і ми далі тішимось, ой, наш Назарчик народився, такий гарний, то це е, проблема. Важливо для людини не тільки народження, а й ріст. І тому е, я пам'ятаю свій ріст, я пам'ятаю, як Бог мене вирощував, і я за це теж йому віддаю славу. Е, я знала недавно, що є така співачка Кеті Перрі, вона народилася в сім'ї двох пасторів. І, е, ну, протестантських пасторів, мама і тато були пасторами. І ну, мене це так трошки торкнулося, тому що я розуміла, що вона росла, мабуть, в таких самих умовах, як я в дитинстві, але чомусь її життя зараз е, ну, на телебаченні відкрите, вона, е, хтось, можливо, знає, як вона себе веде, вона не веде християнський спосіб життя. І я дякую Богу за те, що батьки в мене християни, те, що я народилась в віруючій сім'ї, але ну, не в тому основна суть. Будь-в якій сім'ї можна народитися і можна піти за Богом. Я дякую Богу за те, що мої батьки мене правильно виховували. Вони ніколи в житті мене не сварили за те, що я не молюсь чи не читаю Біблію. І я досі дивуюсь, як їм вдалося це привити, тому що ну, колись в мене будуть діти, я дивлюсь по інших сім'ях, що батьки виховують їх. І я собі думаю, як я буду виховувати своїх дітей так, щоб вони прийняли Ісуса і жили, і служили в церкві. І знаєте, як те, що я пам'ятаю, був такий випадок, коли мій тато, ну, він часто їздив кудись на служіння по Україні, і не тільки, і він залишав мені якесь завдання.
Одного разу він мені сказав, коли я приїду, там мене не буде тиждень, наприклад, ти маєш знайти в Біблії історію і розказати мені її, що кинули палку і виплила сокира. І знаєте, це не є завдання там сказати, коли Ісус народився. Ясно, що це легше знайти в Біблії. А я ще була, ну, не дуже така доросла, і я просто пам'ятаю, як весь цей тиждень я читала Біблію, тому що симфонію я не вміла користуватися, мама мені не підказувала, і я була сама старша, відповідно, мені ніхто більше не міг підказати. І я просто читала, перелистувала заголовки. І я думаю, що таким способом, я в кінці знайшла цю історію, таким способом тато прививав мені любов до Біблії. Для мене, ну, з дитинства Біблія не була просто як книга, яку треба читати кожного дня. Для мене Біблія була такою цікавою пригодою, де я могла, ну, це чудеса. Люди, діти люблять дивитися мультики, там, де хтось когось перевтілився. І знаєте, це, що кинули палку, виплила сокира, це теж чудо. І в нашій Біблії є багато цікавих і таких історій, які ми можемо нашим дітям розказувати. Не потрібно казати, що Біблія – це доросла книга, і діти нічого там не зрозуміють. Насправді це, ну, книга з пригодами. Тому так, так батько мені привив любов до Біблії. І е, також був один випадок, коли я вночі проснулася, то було в травні, коли громи були і блискавки. І я Біблію розуміла буквально. Якщо написано було там, що Ісус прийде, як грім і блискавка вдарить, то я знала, як грім гримить і блискавка блискає, то Ісус приходить. І, ну, це вже трошки в старшому віці. І я, ну, дуже переживала. Тому що я розуміла, що я християнка, що я ходжу в церкву, але, ну, коли таке ставалося, я вставала серед ночі, молилася, каялася і, ну, я не могла спокійно спати. І я пам'ятаю, коли мене вже це дістало, я підійшла до свого тата і сказала, ну, тато, так і так, я не можу спати, я думаю, що Бог церкву забрав, а мене не забрав. І, ну, тато мені виписав місця з Біблії, і наступну ніч, коли, ну, коли там був, коли була гроза, я просто відкривала ці місця з Біблії, вголос читала і засинала. Там були місця, що там, ми спасені, що Бог нас спас і так далі. І, ну, це теж був такий важливий, якби, момент в моєму житті, коли я почала розуміти, що Боже Слово теж діє в моєму житті, не просто написане, а діє. І я дякую Богу теж за недільну школу, тому що е, я з дитинства ходила туди, і я там сильно виросла. Все, що, по суті, я знала, таке Біблію я вчила в недільній школі. І дякую батькам теж, що вони просто, і Богу, що вони мене брали на кожне служіння і навчили мене, що незалежно від дня і незалежно від служіння, це є служіння. Багато дітей ходять в недільну школу, а потім, коли час переходити в молодіжне служіння, вони просто, ну, розуміють, що там їм не цікаво, що це не, їх там не бавлять, і залишають служіння, залишають церкву. Коли я йшла в той рік, Я точно не пригадую, але мені здається, що була ще Надя Шемеляк зі мною. Може, сестра Оксана краще пам'ятає. Але вона вже так тоді рідше ходила, і я просто пам'ятаю, що я приходила, там були такі трошки старші за мене люди. Ще Іра наша, та там в молодіжному. І вони так ніби своя компанія, вони вже там один одного знають, там, ну, їм весело з їхніх жартів, а мені не дуже було <laughs> весело. Але я е, просто <laughs> дякую Богу за те, що батьки, вони, ну, не, я, наприклад, приходила, я не казала, там, що мені не цікаво, то мої батьки не казали, а, не цікаво, вони там всі старші, в них своя компанія, молодь зараз нікого не любить. Тобто батьки мені такого не говорили. Вони мені розказували, що недільна школа і молодіжна – це одне і те саме. Молодіжне і служіння – це одне і те саме. І тому, ну, так я спокійно влилась в молодь і почала ходити на служіння. І е, дякую Богу за те, що він завжди мене посилав туди, де я хліб. Дякую Богу за те, що я виросла в цій церкві, де пастор постійно говорив те, що приносило ріст в моє життя. Дякую Богу, що я досі йду за ним. І дякую Богу за моє спасіння згори народження.